Сьогодні у місті Житомир за адресою вулиця Київська, один відкрився перший в Житомирі парклет. Ми завершуємо е, великий цикл, який почався ще в березні місяця, починаючи від навчання е, команди Урбан Руху. Це всеукраїнська програма з Урбан школи «У міста є я». От, і впродовж кількох місяців, як випускний для всіх учасників цієї школи, потрібно було продумати проєкт, який якісно вплине на міський урбанізм у місті. От, але ми пішли ще далі, і окрім просто е, проєкту на самому папері чи в презентації на телефон, ми вирішили це реалізувати, реалізувати перший парклет у Житомирі. Парклет – це міський простір, який встановлюється на місцях незаконного паркування е, для того, щоб люди там могли відпочити, поспілкуватися. Е, найчастіше це може бути з прикладами міського садівництва. І сьогодні у нас буде воркшоп, де ми будемо висаджувати. Він ще буде дотрансформовуватися до кінця цього місяця. З'явиться велостоянка, от ще табличка і сміттєві баки. Сам проєкт обійшовся в шістдесят дві з половиною тисячі коштує парклет, і вже там і три тисячі це пішло на садові речі, на закупівлю. Ми відкрили банку в Моно, от, і запропонували туди долучитися мешканцям Житомира. І також ми звернулися до власників е, різного бізнесу, хто відгукнувся. Він буде передаватися, імовірніше, на ем, баланс Зеленбуду. Це зараз також е, в процесі. Е, конструкція виглядає ніби монолітною, але можна розбирати. І е, використовується деревина, яка передбачена для вуличної, ну, для вуличного розташування. Будемо далі дивитися, якщо захочуть на зиму, його можуть так само, як і на Михайлівській, прибирати.